Надія вдалині від дому. Мурал під такою назвою зустрічатиме рівнян та гостей обласного центру, які приїжджають до міста поїздом. На фасаді будівлі неподалік залізничного вокзалу зобразили дівчинку-переселенку, яка через війну змушена була шукати новий дім. Художник Костянтин Качановський зі своїм колегою тиждень створювали цей малюнок, і основну ідею автор пояснює так.
Ця робота скоріше робилася навіть для самого місцевого населення, щоб був більш якийсь зв'язок, щоб люди більш зрозуміли, що пережили вимушено переселені люди, щоб якось об'єднати трошки людей.
Однак ніхто не зможе краще зрозуміти задум цього стінопису, ніж люди, які вже пережили складну долю від'їзду від рідного міста. Юлія Ющенко через війну змушена була покинути улюблений Херсон і перебралася до Рівного. Жінка переконана, що переселенці у цій дівчинці побачать та відчують себе, свої спогади, емоції і тугу за рідним домом.
Чесно, стримую сльози, тому що згадується дорога важка. Не з першого разу ми виїхали, кілька днів їхали. Ми їхали не поїздом, ми добиралися автомобільним транспортом. Ну, важко, важко це згадувати.
Створення муралу ініціювали та вийшли на Костянтина Качановського волонтери з благодійного фонду «Рокада», який займається допомогою переселенцям. Відкриття арт-об'єкту приурочили до 20-ї річниці від дня заснування організації.
Ми розуміємо, що внутрішньо переміщені українці, вони привезли в рівненські громади не лише одну валізу, в яку помістився весь їхній дім, а також свої таланти, можливості, надії і сподівання.
Автор стінопису сподівається, що новий мурал спонукатиме рівнян більше цінувати своє місто і навчить поважати людей, які знайшли прихисток у новій для себе громаді та середовищі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.